Темою нашого сьогоднішнього уроку є складання та оформлення організаційно-розпорядчої документації, вказівки, ухвали, рішення, постанова. Для того, щоб опрацювати дану тему дистанційно, ми маємо охопити декілька елементів уроку. По-перше, ми з вами маємо пригадати теоретичний матеріал, який стосується поняття постанови, поняття вказівки, ухвали і рішення. Що це за документи, які реквізити вони використовують і е, яким чином виглядатиме той чи інший документ. Якщо ми відкриємо покликання кожного із документів, то ми побачимо, що до документу постанова є визначення, вказуються реквізити, які мають бути використані в даному документі, мова і стиль документу, юридична сила і особливості оформлення. Як приклад постанови надається ось такий зразочок за новими правилами оформлення документації. Наступний документ – це в нас вказівка. Аналогічно, вказівка містить а, визначення, далі обов'язкові реквізити, які використовуються в цьому документі, і специфіка цього документу. Далі подається зразочок, який ми маємо переглянути. Аналогічно, те ж саме стосується ухвали зі зразком і рішення. Теж є зразочок цього документа. Далі ми переходимо до опрацювання прийомів і навичок, які записані мною для конкретизації і кращого розуміння в роботі над документом. Прослухаємо дане відео. Зручним в даному відео буде те, що якщо вам не зрозумілий якийсь момент із прослуханого, ви можете зупинити на конкретному часовому таймері і прослухати це ще раз. Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглядаємо чотири документи: постанова, вказівка, ухвала, рішення. На прикладі одного документа, такого як вказівка, ми створимо своєрідний шаблон, який легко вам допоможе зробити інші документи. І так, насамперед, перед початком роботи ми маємо переглянути розмітку сторінки. Розмітка сторінки включає в себе параметри сторінки. Верхнє поле має бути два сантиметри, нижнє поле має бути два сантиметри, ліве два з половиною і праве має бути один або один з половиною сантиметра.
Виставивши параметри сторінки, ми маємо переглянути, чи наш текст охоплений правильно бігуночками. Ось. І тепер ми вже його відрегулювали. Далі обов'язково включити непечатні символи, щоб ми могли бачити внутрішню структуру документа. У верхній частині під вер-, під верхнім полем ми розташовуємо назву організації, розташовуємо назву організації, в якій буде друкуватися той чи інший документ. Назва документа, вказівка, має бути розташований центрованим способом в розрядку. Бігуночок правий трошечки змістився, тому нам треба поставити його на місце для того, щоб назва документа була по центру. Щоб надрукувати документ в розрядку, ми його маємо виділити, зайти в шрифт, додатково вибрати розріджений і вказати, що на три пункти. Таким чином, від кожн-, між кожною літерою знаходиться проміжок. Далі дату виготовлення документа проставляємо від лівого поля. А, місто Київ встановлюємо наступним чином. З позиції набору табуляторів вибираємо перпендикулярний табулятор, який буде давати нам центровочку міста. Далі на чотирнадцятому сантиметрі, до речі, ми вибираємо теж з позиції табуляторів ось кутовий лівосторонній, на чотирнадцятому сантиметрі ставимо номер документа. Далі переходимо до оформлення тексту. Зверніть, будь ласка, увагу, що від а, вищестоящої організації до назви документу відступаємо два інтервали, від назви документу до м, дати теж відступаємо два інтервали. І два інтервали беремо до початку тексту. Текст ми друкуємо з абзацного відступу. Отже, бігуночок у нас має бути на один і двадцять п'ять. Текст будемо друкувати через один міжрядковий інтервал. Для цього ми маємо його виділити, вибрати <clears throat> накреслення шрифта Times New Roman, чотирнадцятий розмір. Перевіряємо грамотність тексту. Далі вказуємо через два інтервали посаду. І ще зверніть, будь ласка, увагу, що розшифровка підпису, яка має знаходитись на дванадцять і п'ять, а, знаходиться на другому рядочку назви посади. До речі, України ми теж пишемо з великої літери. Оформивши таким чином документ, ми його маємо зберегти клавішами Shift еф дванадцять або натискаємо на хрестик і зберігаємо.
Хочу сказати, що дані документи уроку будемо оформляти відповідно цього документу. Після проглянутого відео ви можете звернутися до картки завдання, в якій зазначено, як саме має бути виконаний е, той чи інший пункт. Отже, е, вам дається зразочки, вказівки, ухвали, рішення для того, щоб ви могли його е, надрукувати або оформити на друкованому аркуші з вказівкою інтервалів, з вказівкою інтервалів і, відповідно, розташувати реквізити так, щоб вони були узгоджені з нормами державного стандарту. Як саме оформити ці документи, у вас є приклад у відео, тому що всі ці документи однотипні і вам чітко, ви чітко повинні знати правила оформлення кожного із реквізитів. Що буде не зрозуміло, ви можете звертатися до мене у приват на Viber, і таким чином ми з вами цю тему опрацюємо. Дякую за увагу!